Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо оформлювати письмову роботу, записувати слова у таблиці і складати опис. Також ми з вами будемо удосконалювати навички каліграфічного письма, працювати над культурою оформлення письмової роботи і розвивати творчі здібності. Сьогоднішня подорож відбудеться до країни карнавалів і найсмачнішої кави, прихильників танців і футболу. Що це за країна, ви вже певно здогадалися? Так, це Бразилія. Розташована вона в Латинській або Південній Америці. Країна була названа так на честь дерева Пау-Бразіл, відомого як Цеза... Цезальпанія. Цезальпінія, вибачте. Раніше вона називалась як Тера де Санта Крус, що в перекладі означає «Земля Святого Христа». Столиця, е, місто Бразилія, вважається одним із найкрасивіших міст у світі. Найбільші міста – Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро, Белу-Орізонті, Салвадор, Форталеза, Бразилія. Офіційна мова – португальська. По території країни протікає найповноводніша річка Амазонка, найбільша в Бразилії. А тропічний, а тропічний ліс є одним з найбільших у світі. У лісах Амазонії водиться багато видів мавп, лінивців, ягуари, оцелоти, анаконди. Також у річці Амазонці поширені знамениті риби-хижаки піраньї. Мавп. Тут їх нараховується близько сімдесят сім видів. Такого різноманіття мавп немає в жодній країні. У Бразилії розташований один із найкрасивіших водоспадів світу – Ігуасу. Розгляньте зображення, які характеризують Бразилію. Що ви про них знаєте? Бразилія відома своїми танцями і карнавалами, найвідоміший із яких проходить у лютому. Щороку о цій порі вся Бразилія охоплена безперервним гуркотом барабанів, що відбивають ритм запальної самби, занурюючи в найгаласливіше, яскраве і веселе свято, грандіозне шоу. Футбол є національним видом спорту. У кожному місті є хоча б один футбольний стадіон. Збірна Бразилії – єдина в світі команда з футболу, яка вигравала п'ять разів найпрестижнішу футбольну нагороду Кубок світу. Бразилія також є батьківщиною одного з найкращих футболістів двадцятого століття Пеле. Найкраща і найсмачніша кава виробляється саме в Бразилії. Дивно, але найулюбленішим напоєм бразильців протягом багатьох століть була не кава, а какао.
А зараз прочитай, будь ласка, слова і запиши їх у таблицю, розподіляючи за країнами. У нас є країни Бразилія, Англія і Україна. Давайте подивимося, які є у нас слова. Туман, мавпи, чорнобривці, Київ, Амазонка, Дніпро, леді, Темза, крокодил, гольф, Лондон, калина, кава, футбол, Шевченко, королева, козак. Отож, запиши, будь ласка, ці таблицю, ці слова у таблиці, розподіляючи за країнами. Таке завданнячко. А зараз прочитаємо інформацію. У Бразилії мешкає капібара, тварина-гризун розміром з велику собаку. Маленькі грунки, найменші мавпочки, вагою не більше, ніж сто грам. І мавпи-ревуни з гучним голосом. Тут водиться плямистий ягуар і пума. Зустрічаються лінивці, мурахоїди та піри броненосці. Але амазонку неможливо уявити без малесеньких колібрі з різнобарвним пір'ячком. Птах-тукан практично є національною візиткою цієї країни. Серед зелені можна побачити найяскравішого папугу ара, хижого птаха гарпію. Біля води бродять рожеві фламінго. У річках можна побачити скатів зі смертоносним шипом на хвості, небезпечних річкових акул та знаменитих маленьких піраній з гострими зубами, здатних на за лічені хвилини відчути здобич та залишити від неї лише скелет. Заповни, будь ласка, у нас є з вами таблиця. Заповни таблицю назвами звірів, птахів та риб Бразилії. Отож, є у нас графа звірі. В графу звірі занеси, вибери із тексту е, звірів і занеси в графу птахи птахів, в графу риби риб. І, будь ласка, накресли цю таблицю, зупини відео і заповни її, будь ласка, назвами звірів, птахів та риб. А зараз давай розглянемо малюнок і світлини. Якого птаха на, на ньому зображено на цих світлинах? Так, це птах тукан. Тукан вельми цікавий, більше того унікальний. Його ще іноді називають токо. Це ім'я птах отримав від свого крику, який практично відтворює це слово. Він майстерно вміє не тільки кричати свій переможний клич токо, а й пародіювати багатьох мешканців тропіків, причому так, що будь-який папуга лусне від заздрощів. Крім цього, він також вміє видавати характерні клацання за допомогою свого дзьоба. Дзьоб – це гордість птаха, він може сягати до двадцяти сантиметрів. Сам птах буває до шістдесяти сантиметрів завдовжки. При цьому, е, при всьому цьому дзьоб легкий і дуже міцний, а його яскравий оранжевий колір робить тукана помітним, навіть коли цей птах мовчить.
Зовні це суворий птах, який немов би одягнений в сюртух і білу сорочку. Таке враження залишає чорне оперення і яскраво-білий комір токо. Але якщо придивитися, можна помітити знизу червоні хвостові пір'їни та яскраво-блакитні обідки навколо очей. Тукани ж дуже цікаві та жваві птахи. Літають вони дуже погано. Тукани воліють сидіти в порожнистих стовбурах дерев більшу частину дня. Там же облаштовують вони своє гніздо. Тукани птахи компанійські живуть парами або невеликими групками. Іноді вони можуть облаштувати свій побут також у термітниках або неглибоких ямах на березі річки. Крім того, тукани просто чудові батьки. Про потомство вони піклуються парою, виводять по два-чотири пташенят і тільки раз на рік. Учені довго думали, навіщо туканам такий великий дзьоб. Начебто вони не хижаки, харчуються фруктами і дрібними комахами. Оборонятися від ворогів їм теж навряд чи вийде, він дуже легкий. Але, як з'ясувалось, унікальна форма дзьоба і язик створені для розрізання плодів маракуї або інжиру, а також для підкидання ягід. Один токо відриває з гілки плід і підкидає його, а другий ловить. Тукани зграєю ночують в одному дуплі. Вони по черзі залазять туди вперед спиною, на яку вже покладений дзьоб. Потім кожен токо притискає хвіст до живота, голову до грудей, все це обертає крилами і перетворюється в затишну пернату кульку. Складіть, будь ласка, усно опис птаха. Отож, дякую за увагу, до побачення і чекаю від вас ваші роботи.